Хочете прикол? Знаєте, чому пес Патрон звернувся до лікаря? Тому що у нього нетримання району. Все, жартів більше не буде. Перейдемо до серйозних тем. Знаєте, я раніше була дуже злою, дратівливою людиною. Отакі люди, коли стоїш в супермаркеті в черзі, не можеш так пакетик з першого разу відкрити і чуєш за спиною. Тому я вирішила ставати добрішою. Почала працювати над своєю емпатією, шукати хороше в людях і перестаралася. Тепер я всіх виправдовую. Вперше ця фігня з виправданнями вилізла, коли я зареєструвалась в додатках для знайомств. Ви щас подумаєте, ну, буде якийсь треш по-любому. Але ні. У тебе не може бути трешового побачення, якщо ти всіх постійно виправдовуєш. У мене буквально 0 червоних прапорців. Це і є декомунізація. Ви скажете, як нуль? Ну, от, наприклад, каже мені чувак, да жінка вже взагалі не може нормально працювати. Жінкам місце на кухні. Ви скажете, red flag. Я скажу, ну, подождіть. Можливо. Людина просто виховувалась в патріархальній родині, де батько був головою і бив головою мати, якщо вона з ним не погоджувалась. Або, ну, наприклад, каже мені, я цих підарасів ненавиджу. Їх всіх треба лікувати. Ви скажете red flag. Я скажу, ну, можливо. Можливо, просто людину в дитинстві вкусив злий підарас. Знаєте, у нього травма, він 20 років ходить на психотерапію. Показує лікарі на ляльці оце, де цей підарас його кусав. Ходить на групу підтримки анонімних гомофобів. Потім зривається, іде на Кирилівську бити дітей. Потім знову все по новій. Ну, проявіть емпатію, окей? Або, наприклад, скидаю людині збір своїх друзів. Каже мені, я вообще-то не доначу. У нас і так корупція в стране. А тут не буде виправдань. Реально підарас.
Звільнилася нещодавно з роботи. Є. Ви знаєте, не могла більше працювати в цій компанії після того, що мені сказав директор. Уявляєте? Каже, тебе звільнено. Щас ще хвилинка для Саші. 20 секунд. 10 секунд. Так от, довелося шукати нову роботу. І тут знову вилізла ця хуйня з виправдовуваннями. Ще на першій співбесіді були очевидні ред-флеги. Каже мені директорка, за що ви даєте відпустки програмістам? Я така, ну, просто так? А вона мені, просто так? Це розкладає дисципліну. Але я подумала, ну, можливо. Вона просто старша за мене. У неї багато досвіду. Це різниця в віці. І знаєте, це дійсно була різниця в віці. Я, наприклад, навчалася керуванню проектами по курсу від Google. А вона по методичці від ГУЛАГ. З цієї роботи я звільнилася за 2 місяці. Між дисципліною та самоповагою довелося все ж обрати самоповагу. Але потім я вирішила зайнятися стендапом. Потім я влаштувалася на нову роботу. Там теж ще на першій співбесіді були очевидні ред-флеги. Директор постійно курив. Кальян. Але я подумала, ну, можливо, просто робота нервова у людини. І дійсно, робота у нього, мені здається, була дуже нервова. Мені здалося, якось до нього люди не тягнуться. Вам взагалі, от ви колись бачили чоловіка, який отак от вам дивиться в очі і курить кальян? Це чоловічий еквівалент жіночого дивитися в очі і їсти банан.
Саша, ще 5 секунд давай. З цієї роботи мене звільнили швидше, ніж я встигла розпалити вуглі. Але у відгуку на ДОУ я чесно написала, щось у вас трішки гірчить. І тут я подумала, а можливо, мені взагалі час змінити професію. Ну, можливо, я б могла стати адвокатом, виправдовувала би всяких виблядків, але тепер за гроші. Ну, а що? Я б виправдала, ну, наприклад, Кличко. Ну, а що якщо? У нього просто батько корупціонер, а мати хуйовий урбаніст. Ви скажете, краде гроші. Я скажу, реінвестовує надлишки держбюджету в нерухоме майно. Але розумієте, в чому справа? Далі я дійсно виправдала злодія. Лізу я якось під матрас за грошима. Так, я зберігаю гроші під матрасом. Я, ну, доросла людина, окей? Лізу за грошима і не знаходжу там 5 тисяч євро. Ви взагалі розумієте, що таке 5 тисяч євро? Типу, ви колись тримали в руках такі гроші? Я теж більше не потримаю. Я, звичайно, обурилася спочатку. Телефоную в поліцію. Там півгодини ніхто не бере трубку. Я думаю, ну, мабуть, роботи у людей багато. Але навіть якщо б я дозвонилася, от що б вони мені сказали? Вони мене питають, де ви останній раз бачили гроші? Вдома? Під матрасом? Вау, під матрасом? Невже їх хтось зміг знайти? Ну, я вирішила не шукати крадія. А потім побачила сторіс свого знайомого в Румунії. А він безробітний наркоман. І єдиний спосіб для нього потрапити в Румунію – це в кетаміновому тріпі. Або з моїми 5 тисячами євро. Ви от, можливо, спитаєте, а що взагалі у мене вдома робив безробітний наркоман?
А ви мене тут вже 10 хвилин слухаєте. Вже виправдати мене якось могли б чомусь навчитися. Але знаєте, це дійсно було останньою краплею. Тепер, якщо ви будете стояти в супермаркеті в черзі, не зможете відкрити пакет, почуєте за спиною: тікайте, блядь, в Румунію. Всім дякую, Олена Козіна.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.